Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми знаходимося на платформі www.design.net.ua. Це нетворк-платформа, де ми розглядаємо дизайнерські м'які меблі в інтер'єрах користувачів. І сьогодні, власне, в продовження проєкту «Простір в нерухомості» ми розглядаємо користувачів, власне, всіх нас, хто є власниками, користувачами, користувачі всі ми, може, не всі є власниками, але ми все одно споживаємо нерухомість як з метою прихистку, як задоволення основної базової потреби в безпеці, в укрівлі над головою. Я вже не кажу, що ми зараз знаходимося в стані війни, і у нас є ще одна потреба – це в укриттях, власне, і в такий спосіб ми переусвідомлюємо значення нерухомості. Воно має нести в собі безпеку, і якщо нас атакують з неба, то ми маємо ховатись десь під землею, мабуть, так? І от, власне, така потреба в укриттях, у власних об'єктах нерухомості, вона приводить до переосмислення ринку нерухомості. Тому що вкладання, боротьба на ринку нерухомості за отой зміст, за свідомість, воно полягає в емоціях. І емоції, ми, основна і базова потреба, якщо не через страх, через призму страху усвідомлюється, то, власне, потреба в безпеці виходить на перший план. І саме тому ми почали цей проєкт з такого прикладу об'єкту нерухомості близько 100 квадратних метрів на географічній межі Києва з можливістю обладнання укриття. Тобто, власне, воно підготовлене, це місце, але його потрібно ще на смак майбутнього користувача обладнати. Відео є на цьому каналі, можете подивитись. Про що я хотів би ще зауважити, які є у нас Переживання, мабуть, або думки на оцей лихий час, який ми всі з вами змушені переживати. Війна і нерухомість вже не така інвестиційно приваблива, а приваблива лише за умови, якщо ціна нижче ринкової, якщо куча параметрів, які будуть впливати на свідомість майбутнього власника, а на користувачів я вже взагалі мовчу. Якщо мова йде про оренду, то ринок нерухомості взагалі переживає локальні часи за принципом goodwill, да, тобто походження і місце розташування, тобто де безпечніше. Україну майже всю покривають вогнем, тому безпечно лише в укриттях, в бункерах, в спеціально облаштованих місцях. І інвестиційна привабливість — це таке, все одно це імпульсивне, емоційне світосприйняття, усвідомлення тих чи інших речей, нагальної потреби і зазирання в свій гаманець. Тож дякую вам, друзі, колеги, партнери. Будемо продовжувати. З юзерами ми розібрались. Ми всі з вами юзери, і як це буде відбуватись надалі, будемо разом розвивати, споглядати і приймати відповідні рішення. Дякую.